Як перетворити інтер'єр на домашній сад без зайвих зусиль? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Ви коли-небудь мріяли жити ближче до природи, але при цьому не хотіли покидати квартиру в місті? Маю для вас гарні новини. Створити атмосферу домашнього саду реально навіть у звичайній кімнаті. Сьогодні покажу, як це зробити легко, без зайвих витрат і без зайвої мороки. Готові? Тоді вперед озеленювати свій дім. У наш час ми постійно в потоці шуму, новин, екранів. І саме тому тяга до зеленого – це вже не тренд, а внутрішня потреба. Рослини в інтер'єрі знижують рівень стресу, покращують сон, очищають повітря і навіть піднімають продуктивність. А головне, вони створюють відчуття життя. Тому домашній сад – це не лише красиво, а ще й корисно для душі. Окей, то з чого почати? Перше – рослини, але не поспішайте бігти за пальмами. Почніть з простого – сансевієрія, хлорофітум, фікус або заміокулькас. Ці хлопці прощають навіть забуті поливи, тому для першого етапу буде саме те. Другий крок – групуйте рослини. Поодинока квітка – це просто деталь, а от кілька разом – це вже міні-сад. І ще використовуйте підвісні кашпо або полиці. Вони економлять місце та створюють красиву багаторівневу композицію. А тепер про деталь, яку мало хто враховує. Якщо хочете створити справжній зелений ефект, потрібно працювати з фоном. Ідеально, якщо стіни будуть не просто пофарбовані, а матові, природні на вигляд і дотик. Тому я раджу звернути увагу на рідкі шпалери від торгової марки «Біопласт». Фактура нагадує натуральну глину або мікроцемент, але без холоду. Тепла, тиха поверхня, яка чудово поєднується з деревом, керамікою та живими рослинами. Там багато відтінків і просто створені для зеленої атмосфери. Продовжуємо. Щоб інтер'єр виглядав природно, варто підібрати правильні матеріали. Горщики краще керамічні, бетонні або з натуральних волокон. Уникайте глянцевого пластику. Текстиль. Льон, бавовна, джут. Подушки, пледи, штори – усе, що створює м'якість. Освітлення. Тепле, розсіяне. Світильники з паперовими або дерев'яними абажурами ідеально підходять. І навіть аромат. Так-так, зелений чай, евкаліпт або сандал можуть доповнити враження від живого дому. Головна помилка – це надмір. Рослини мають дихати, як і ви.
Залишайте простір між великими елементами. Не ставте фікус просто біля шафи. Пам'ятайте, сад – це баланс, а не хаос. Навіть менше іноді краще, а головне, щоб усе було правильно розставлене. І не забувайте, навіть одна зелена рослина може змінити настрій в кімнаті. А якщо об'єднати її з текстурами, світлом, природними шпалерами, отримаєте не просто інтер'єр, а місце, в яке хочеться повертатись. Не треба бути дизайнером чи ботаніком, досить трохи уваги, любові до природи і пари вдалих рішень. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!